Всім добрий ранок, мої любі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми його починаємо в от такому моєму ранковому вигляді. Я вже поснідала хлібчиком з маселком, було дуже смачно. Попила супер крутий чай. От такий, це абсолютно не реклама, я це замовляла на сторінці із термосом з Одеси, який я <laughs> ще ніяк не можу показати у влозі. Коротше, це дуже класна штука. Я потім спробую вам це показати якось інакше. Зараз я готуюся, я нанесла патчі від Medipeel, це зволожуюча маска від Annayake, а перед цим була гліколєва маска, зараз все вам покажу. Далі ми підемо в спортзал на зачіску і будемо фарбуватися разом. Я вам покажу весь кінцевий свій образ. То що сьогодні я йду на весілля до наших друзів. Тож давайте цей день пройдемо разом.
Ну що, перше я нанесла вот таку масочку від Andalou Naturals з iHerb, пробачте за безлад, як завжди в мене на фоні, ну у мене дуже маленька квартира насправді. Маска з гліколевою кислотою, вона класно відлущує, класно дає сяєння. Тут вони говорять, що можна тримати десять-двадцять хвилин, я на своїй шкірі тримаю п'ять хвилин, починала взагалі з трьох, максимум сім. Сьогодні я, напевно, протримала сім, не знаю, на що я надіялася, але відразу була зволожуюча масочка від Annayake. Будемо зараз змивати і збиратися в зал.
Ну, що я вам скажу? Я дуже злилася із-за зачіски, ніби все непогано, але мене розчесали під кінець. Коротше, я не хочу про це говорити, я сама докрутила отут на Dyson, не знаю, надіюсь, що щось з цього вийде. Ні, я просто, просто щось придумаю. Тут ніби все окей, я там напшикала, додала об'єму, але насправді зробила мені зачіску жахливо, тому я нічого не знімала. Зараз будемо робити макіяж, ви вже бачите, в мене досить сяюче декольте. Як я цього досягнула? За допомогою от таких трьох засобів. Лосьйон для тіла, самий звичайний, який швидко поглинається, бронзер кремовий. Чесно сказати, я сто разів хотіла з ним попрощатися, і сто разів, коли мені потрібно на такі випадки, я радію, що він у мене є. То, що я вчора була дуже зла, забула намазатися автозасмагою і додала ще кремового хайлайтера від Illamasqua, який сяє просто з космосу. Я зробила так ноги, я зробила так декольте, і все прям супер красиво. А зараз давайте фарбуватися, давайте хоч чимось собі піднімати настрій, бо я, чесно, взагалі просто зла дуже сильно, і будемо ми фарбуватися тональним кремом Armani. Ви побачите, який макіяж я роблю собі на свято. Насправді, коли мені хочеться виглядати чуть-чуть яскравіше, ніж зазвичай. Так, я наношу тональний крем відтіночку чотири п'ять, обожнюю, люблю, рекомендую. Все з ним прям супер прекрасно. Беру ось такий пензлик і починаємо все тушувати. Можливо, я захочу додавати потім чогось. Я дістала собі два кремових бронзера ось так, того що не знаю ще, які я захочу в кінці.
Чи потемніше собі зробити засмагу, чи посвітліше. Я вже одягнула сережки з AliExpress, того що обирала, думаю, так, треба хоча б все зробити, щоб було готове, то що в мене не так багато часу, я буду їхати на таксі, бо Аліскер теж поправляє свою бороду перукаря, і мені придеться до нього самі під'їхати, тому я зробила все основне плаття, дістала, все дістала, щоб мені було тільки нафарбуватися, поговорити з вами, і це була основна моя задача. Так, буду фарбуватися <laughs> в дзеркало з палітри Наташі Денони, того що тут є мій самий улюблений спаркл, його я і хочу сьогодні використовувати. То ну, лягає просто як боженька. Ну от я не знаю, як можна так красиво лягати, ідеально. Далі. Для прищика я візьму консилер від Наташі Денони, того що він перекриває якось нереально. От так я тут замажу, ніби більше немає. А от під очки я хочу Шарлотту, того що я люблю її текстуру більше. А Наташа іноді мені забагато перекриття. Ось цей консилер — це прям моя любовна любов. До речі, я довго думала, що взяти. Я поза кадром нанесла, так сталося. Його люблю, він мені гарно працює, він кремовий і, ну не знаю, от просто дуже люблю цей консилер, він, напевно, мій топ один. Хоча Наташа мені теж дуже подобається, і Армані подобається консилер, але чомусь саме цьому я буду <laughs> довіряти свій сьогоднішній макіяж. Сьогодні навіть базу нанесемо, боже, це якийсь ноу-хау. Я зробила ламінування брів, ви бачите, упростила собі дуже сильно зараз задачу. Так, прищичок, оп-оп-оп-оп-оп. Дивіться, як Наташа все класно перекриває, але от за це їй прям плюс. Я домалюю фломастером. Я тут собі зробила плямку, клас. Боже, що сьогодні за день? Знаєте, отак в житті завжди, коли ти кудись спішиш і тобі треба, щоб все було класно, по-любому вийде якась фігня. Перейдемо до кремового бронзера. Да, я, напевно, все-таки нанесу Rare, але буду набирати з пензлика я, із е, стіка. Я, знаєте, спочатку хотіла нанести Шанель, але подумала, що може мені знадобиться все-таки, знаєте, будуть камери, будуть фотографії, і мені буде хотітися чуть-чуть пояскравіше контура, пояскравіше тіні тут. Він все одно класно тушується, такий безпроблемний, я собі зроблю гарну засмагу.
Ним. Пензличок у мене Top Face. Дивіться, все от м'ягенько тик-тик-тик розтушувалося. І в мене, до речі, не самий світлий, в мене другий відтіночок, той, що потемніше, якщо ви теж захочете собі. А, цей стік в мене той, що потемніше, той, що більше як бронзер. То, що перший відтінок теж шикарний, але для таких, як я, хто любить автозасмагу, хто любить бути потемніше, рекомендую прям другий відтіночок. Подивіться, все тушується супер. Якщо щось не подобається, потім можна просто пройтися пензликом з тональним кремом. Я радію, що я вже не знімала стільки відео, у мене є готових. Стільки я вже вас не залишу без контента, я собою прям супер задоволена. Хочеться мені бути такою, знаєте, прям рожевою, прям такою весняною, весняною, тому що в мене зелене плаття, боже, я ще так натомилася його шукати, ви не уявляєте. Я не знаю, люди, які роблять в якихось ненормальних кольорах весілля, потім вам представлю. І ви просто подумайте, як хлопцям купити такий колір. Я взагалі не ношу яскравих речей в житті. І тут прийшлося щось видумувати. Так, рум'яна я все-таки вирішила, хотіла взяти свій улюблений Rare, але вирішила змішати Haus Labs і Pillow Talk, того ж, ой, і Шарлотту, того що це ну, максимально стійкі рум'яна, наскільки це можливо. Я в основному буду працювати рум'янами, рум'янами Шарлотти і прям зовсім трішечки наберу ще собі на пензличок, на чистенький треба. Ось на оце я його дуже люблю, саме для рум'ян. Наберу рум'ян Haus Labs. Прям отак, бачите? І то на руку перше скину. І за разом розтушую, виходить от прям такий відтінок, як мені подобається і як мені хочеться. І вони тушуються разом. Подивіться, до чого красиво. Можливо, навіть трошечки я оп, додам ще рожевенького. От так, того, що мені подобається, коли рожеві рум'яна, коли їх видно, коли вони прям такі рожеві, плюс в мене зачіска буде, волосся буде закривати на носик. Тепер на другу сторону я просто фанатію від цієї комбінації, насправді, коли це рум'яна Pillow Talk і Haus Labs в комбінації. Я, напевно, коли поїду в Барселону, куплю собі ще посвітліший відтінок цих Haus Labs, то що супер стійкі рум'яна, реально дуже гарно тушуються, дуже гарно виглядають. Ми ж потім ще нанесемо пудрочку, воно все, знаєте, при, призіб'ється. Я отак на лоб теж додам. Тут я так зараз дивлюсь, чуть-чуть борщанула, але це взагалі нічого страшного. У нас завжди є консилер для того, щоб це можна було поправити.
Але мені дуже подобається цей відтінок рум'ян, ну я прям, прям така свіженька із-за цієї комбінації. Я все-таки візьму зовсім трішки консилера назад від Шарлотти, або просто пензлик з тональним кремом. І отак отут прям чуть-чуть їх приб'ю, да? Щоб було, ну, не настільки яскраво, того що деякі люди можуть злякатися <laughs> таких яскравих рум'ян, да? Хоча ми ще не закінчили макіяж. А далі, давайте перейдемо до очей, щоб можна було якось бачити кінцеву картину. Я взяла отаку палітру і підготувала собі ще дві Наташі Денони і підготувала Том Форд. Ой, Наташа Денони, Шарлотти. Я зараз подумаю, чим я хочу більше. Чи Шарлотою Pillow Talk нафарбувати все, чи Томом Фордом. Ну, я візьму поки що Шарлотту, ось цей відтіночок, і нанесу його в складку пухнастим пензликом. Десь не можу знайти свого улюбленого, візьмемо від Богенії. Трошечки набираю і пішла в складочку. Ви вже мене знаєте, я сильно... О, нанесла, бачите, як базу під тіні. Та ладно. Не сильно мене це засмучує, якщо чесно, що я її не нанесла. Боже, я поки що вже починаю тішитися своїм образом. Мені поки що все прям супер подобається. І цей же відтіночок я по нижню. Боже, як же ж він круто витягує мій голубий відтінок очей. Клас, дивіться, рум'яна вже не так яскраво кидаються в очі. Все-таки я хочу взяти Тома Форда, набрати ось цей рожевий і поки що нанести його на рухому повіку. Так, все, на цьому з Томом Фордом ми прощаємося, переходимо до Наташеньки. І я наберу цей свій самий-самий улюблений відтіночок. Палітра одного відтінка, знаєте, для мене. І отак його тик-тик-тик, всюди він такий рожевий з різнокольоровими блискітками. І назад вертаємося до Шарлотти. Я наберу ось цей відтінок на внутрішній куточок додам. Це точно. І ми зараз вирішимо, що ми робимо із спарклом. Може, і його трошечки додамо. Так. Такий хайлайтерний, знаєте, не самий хайлайтерний. Я більше отак його сюди, ну вже мушу додати потім.
Мені вже не подобається, того я беру сразу Dior хайлайтерів, да, і буду набирати ось цей відтіночок. І отак його відразу перекривати той відтінок. Знаєте, не всіх все виходить з першого разу. І в мене теж не завжди все виходить так, як я того хотіла. Так, а що у нас в оцій палітрі? Які в нас тут є спаркли? Може, ось цей? Ось це золото ми ще додамо. Рожеве золото. Украшалочку таку, знаєте, спаркли на спаркли наліпимо. А чо ні, да? Я оце спішу, хвилююся. А насправді треба видихнути просто, бо завжди виходить якась фігня, коли так кудись спішиш. Так, далі Шарлотта. Шарлотта, Шарлотта, маленький пензлик. І ось цим темним відтіночком будемо малювати стрілку. Ну що, от така от стрілочка. Далі ми будемо припудрюватися. Я візьму свою супер улюблену пудру від Pierre René. Так, на пензличок і погнали припудрюватися. І вже, знаєте, і рум'яна не такі яскраві, і бронзер не так в очі кидається. Далі світлий каял на слизову. Це у нас Сиян. Туш L'Oreal. Нарешті ми нафарбуємо вії. Ви вже, напевно, я сама забула, як я виглядаю з нафарбованими віями, якщо чесно. Ну все, вії зробили всю картину. Ви знаєте, як важливо це зробити предподготовку, да? Красиву шкіру, красиві брови, красиві вії. І тобі, чесно сказати, вже й фарбуватися не треба. Ще татуаж губ у мене, перманент, вірніше. І взагалі ти завжди красотка. От прокидаєшся зранку і все ок. Перманент брів я би, напевно, що не погодилася, тому що це таке, знаєте, що не хочеться бути завжди нафарбованою з бровима. То, що я не контрастна, і мені тяжко їх зробити якимось там, знаєте, суперсвітлими. І в мене своїх брів достатньо багато. Прям зовсім легенько профарбовую нижні віки і витягую їх всі. Що мені не вистачає сухого бронзера, це факт. Я візьму любов свою Сіслі. Візьму його, хочеться сяєння побільше, так як в мене все матове. Такс. І от сюди його бахнемо. Добре, що я підколола цю чолку, я дуже надіюся, що я її зніму і буде все окей. Ну, я буду її вже знімати на виході, щоб мені вже часу не було психувати, якщо чесно.
То, що, в принципі, образ мені доволі подобається. Ну так, бронзер сухенького додала ще по нижньому контуру. Ми ще там будемо залишатися, до речі, ночувати, того, можливо, я вам і зніму якийсь свій вечірній свій ритуал, так, як я все це буду стирати. Ну, ніби все окей, да, остались тільки губи і хайлайтер. І, до речі, я наберу ще ось цього бронзера з палітри і теж його сюди додам. Чик для губ. Я вибрала між Eveline і ось таким Анастасія. Візьму це Анастасія, він мені дуже подобається. Помадка у нас буде Armani, без сумнівів, моя улюблениця. Ой, вона сюди ідеально підходить. Клас. Шикарне комбо. М-м, супер, я довольна. Але от дивлюсь і хочу ризикнути. Чи, можливо, це мені треба взяти пояскравіше? А давайте додамо. От так. Да ви що? Шик, просто рум'яна, Haus Labs. Катюшин подарунок мені на день народження. Я в релаксі. А хайлайтер я то не нанесла, да? Так, витрим все, витрим, щоб не запачкатися, бо я люблю. Боже, який в мене тут безлад. А ми поки що з вами бахнем хайлайтером. Діорчик мій красавчик. Я, до речі, купила собі цей стік, але він мені занадто світлий. Думала, якраз буде на весілля, но не тут-то було. Не получився в мене супер натуральний макіяж, але я цілком задоволена. Він до вечора чуть-чуть підсяде і буде все хорошо. Ну що, ось такий в мене образ. Зараз я йду одягатися, можливо, ще щось з'їм швиденько і покажу вам кінцевий варіант.
Ну що, ось такий в мене кінцевий образ. Плаття нашого українського бренду Albon. Не знаю, чи вам його радити чи ні. Типу супермодний бренд, але ну, тканина не дуже чесно. Модель, да, така непогана, дівчачкова. Босоножечки в мене з Зари, сумка ще буде, зачіска <laughs> взагалі непонятно що. Ну, що вже є, пробачте за мій гармидер на фоні. Я поспішала. Загалом, загалом якось так. Вирішила вам показати себе зблизька. Я не люблю себе з таким макіяжем, скажу вам відразу. Я себе люблю більше, коли я не нафарбована, але ну, будемо сьогодні фоткатися. Того вибору немає. Ну, от, от так. Погнали в цей день. Ну що, от ми приїхали, ми в Shelest. Ось так виглядає наш номер. Все прям супер красиво. Тут шкаф, знаєте, так якось еко. Наскільки це може бути, тапочки вот так. І душ.
Ой, тут у нас що у нас є? Є шампунь. Все шампунь і гель. Ну, класненько. Ой, боже, зубні щіточки з маленькою пастою. Я таке люблю. Класно, я прям задоволена. Тільки не задоволена своєю зачіскою від слова зовсім. Це ужас.